Докторе, що таке передчасна еякуляція?
Передчасна еякуляція – це така проблема в чоловіків, до речі, друга за поширеністю сексуальна дисфункція в чоловіків після еректильної дисфункції, яка говорить про те, що чоловік дуже швидко закінчує статевий акт. Тобто він хотів би, щоб тривалість статевого акту була довша, але цього не виходить. Є декілька класифікацій передчасної еякуляції. Значить, це може бути абсолютна чи відносна передчасна еякуляція. Абсолютна передчасна еякуляція – це коли статевий акт триває менше однієї хвилини або десяти фрикцій, за іншими даними менше двох хвилин. А відносна передчасна еякуляція – це стан, коли оргазм чоловіка відбувається раніше, ніж оргазм у жінки, і, і це приносить дискомфорт чоловіку. І такий чоловік хотів би, щоб статевий акт тривав би довше, тоді ми також зобов'язані відреагувати на ці скарги пацієнта і запропонувати йому те чи інше лікування.
Лікарю, як лікувати передчасну еякуляцію?
Значить, щодо лікування передчасної еякуляції, хочу сказати, що всі методи, що ми маємо на даний час для лікування передчасної еякуляції, вони направлені на те, щоб зменшити чутливість або провідність нервову для того, щоб статевий акт тривав довше, щоб відчуття були не такими інтенсивними, щоб стимуляція була не такою інтенсивною. І це досягається декількома методами. По-перше, можна змащувати анестетиком ерогенні зони статевого члена чоловіка. Тобто застосовувати лідокаїн в спреї або гелі для того, щоб знизити відчуття, знизити чутливість статевого органу. Інші варіанти лікування складаються в прийомі певних препаратів, що гальмують нервову провідність. До речі, є така цікава, таке цікаве спостереження, серед них є алкоголь, він також гальмує нервову провідність, тому ті чоловіки, які займалися сексом в стані алкогольного сп'яніння, вони відмічали те, що досягти оргазму буває дещо складно і статевий акт триває достатньо довго, тому що алкоголь, він знижує чутливість і знижує нервову провідність. А є ліки такі, які це можуть зробити без відчуття алкогольного сп'яніння. Окремо пунктом хотів би відмітити, що є на сьогоднішній день оперативні втручання, це мінімальні хірургічні процедури, які можуть також знизити чутливість ерогенних зон у пацієнта шляхом того, що ми підрізаємо і виділяємо певні нерви, які, нерви, які відповідають за чутливість ерогенних зон. Також серед нетрадиційних методів лікування передчасної еякуляції можна виділити певні тантричні техніки, певні маніпуляції, що пацієнт може проводити самостійно. Да, тут буває і а ті ж самі анекдотичні ситуації, коли пацієнт згадує якісь неприємні моменти, якісь страшні моменти під час статевого акту. Це натискання на ерогенні зони до, аж до виникнення больових відчуттів для, для того, щоб знизити чутливість, знизити ступінь сексуального збудження і віддалити прихід оргазму. Також хотів би виділити те, що деякі вже дослідники і виробники вже починають робити певні девайси, для які я бачив такі девайси пару років назад, які клеються на промежину, і за допомогою них пацієнт може контролювати тривалість статевого акту певним чином навіть з телефону.